У зоні проведення антитерористичної операції знову неспокійно. Противник продовжує грубо порушувати умови перемир'я, застосовуючи, зокрема, важке озброєння та засоби повітряної розвідки. Минулої доби проросійські гібридні бандформування п'ятнадцять разів відкривали вогонь по українських підрозділах. Найгарячішою точкою на карті бойових дій залишається Авдіївська промзона. Там бойовики неодноразово обстрілювали наші опорні пункти зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів калібрів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. На Маріупольському напрямку бандформування декілька разів відкривали вогонь по укріпленнях сил АТО в районі Новотроїцького, використовували великокаліберні кулемети, гранатомети різних систем та зенітні установки. На Луганщині противник обстріляв українських воїнів, які несуть службу неподалік населеного пункту Сизе, з танкового протитанкового гранатомету. Вчора ввечері на Донеччині було зафіксовано проліт як мінімум одного ворожого безпілотного літального апарату, який проводив розвідку наших бойових порядків. З початку цієї доби бойовики вже щонайменше тричі порушували режим тиші. Застосовуючи міномети калібрів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, загарбники били по опорних пунктах сил АТО поблизу Авдіївки та Опитного.